Це програма «Євротяжіння». Вітаю вас. Сьогодні ми говоримо про розвиток європейського управління в контексті євроінтеграції України. Наш гість Ігор Грицяк, доктор наук з державного управління, професор, завідувач кафедри європейської інтеграції Національної академії державного управління при Президентові України. Вітаю вас, пане Ігоре, у нашій студії.
Доброго дня.
Е, Отже, вже впродовж кількох років в Україні е, обговорюються приклади ефективного європейського управління. Е, Роз'ясніть, будь ласка, що мається на увазі, власне, чим є європейське управління?
Справді, <clears throat> останні роки, я б сказав, навіть останні десятиліття присвячено Україні ефективності влади. І ми є свідками тих трансформаційних процесів у цій сфері, які дійсно проходять дещо складно по ці процеси, дуже причин цьому багато. І фактично до, у цих процесах, ну, залучені як науковці, так і практики, і не лише політики. Тому від того, наскільки буде ефективною влада в Україні, від того і буде залежати, ну, елементарно наш з вами добробут, буде залежати захист наших основних прав і свобод, ну і так далі. Тобто якість життя у третьому тисячолітті, скажімо, на всіх континентах планети Земля, очевидно, що є на першому місці. І знову ж таки, в залежності від того, наскільки ефективною буде система влади, система управління, настільки ми будемо мати позитивний ефект від її функціонування. Очевидно, що тут постає питання номер один, на що орієнтуватися, якою має бути нова влада. Тобто, іншими словами, з кого треба брати чи з чого приклад. Чи, знову ж таки, як кажуть, варитися у вла- на власній кухні, видумувати якийсь велосипед український черговий у системі влади, чи, можливо, достатньо, скажімо, напружитися і вивчити зарубіжний досвід, міжнародний, зокрема, наших європейських сусідів, досвід європейських країн, які в цьому плані просунулися значно далі від нас. І тому очевидно, що таким чином ми і науковці, і теоретики, і практики прийшли до висновку, що прикладом може бути дійсно, можуть бути напрацювання у європейських країнах. І сьогодні ці напрацювання отримали не сьогодні, а давно вже, сьогодні це особливо про це говориться, а, значить, здобутки такого поняття, як європейське управління. Європейське управління – це передусім, скажімо, процес функціонування європейських інституцій, які належать насамперед до Європейського Союзу, починаючи з Європейської комісії, Європейського парламенту, Ради міністрів, суду і багатьох інших інституцій Європейського Союзу, які, власне, працюють на інтереси цього Союзу, на інтереси держав-членів цього Союзу. І тут можна, як кажуть, дуже довго і багато з цього приводу говорити, тому що є цілий курс спеціальний в академії, в вищих навчальних закладах, присвячений саме функціонуванню інституційної системи Європейського Союзу. Але, коротко кажучи, сьогодні європейська, європейське управління, ну, вважається одним з найбільш ефективних, скажімо, не лише в Європі.
Якими є основні принципи європейського управління?
Ну, ви дійсно коректно, я б сказав, правильно задали питання по суті, тому що принципи, ми знаємо, це передусім основні положення або основні засади. І в основі європейського управління, очевидно, що також є такі принципи, такі основні засади. Насамперед, ну, виділяють, багато є підходів до виділення цих принципів, але виділяють традиційно п'ять найбільш важливих, найбільш таких основоположних. Ну, передусім, звичайно, це принцип відкритості. І це означає на практиці, що починаючи від самого міністерства, відомства, установи, тобто будь-якої інституції, і закінчуючи його, скажімо, службовцем цієї, цієї інституції чи міністерства чи відомства, а, значить, все це має функціонувати, діяти через призму відкритості, передусім перед громадянським суспільством. Дії чиновника європейського, ми говоримо про них, мають бути прозорими, вони мають бути, значить, ну, зрозумілі і відкриті для, скажімо, тих, кого це цікавить, для того, щоб суть зрозуміти, як чиновник діє, чи він діє на основі і відповідно до закону, до від, існуючих правил, чи якимось, якийсь інший свій спосіб. Звичайно, в Європі в цьому плані є багато уже нормативно-правових актів, які врегульовують, фактично встановили правила гри чи правил, правила дії чиновників. У нас ми лише починаємо перші кроки, і в цьому плані мені хочеться відзначити, що якби приємна така, знаєте, звістка про те, що сьогодні вступив в дію закон про доступ до інформації. Він якось по-іншому називається, значить, офіційно, але ми розуміємо, про що йдеться, тому це дуже важливий закон, оскільки він дозволяє будь-якому громадянину України, члену суспільства нашого, поцікавитися в чиновників, у відомстві будь-якому, як вони працюють. Наступний принцип, звичайно, європейський – це принцип участі. Він, якщо коротко його охарактеризувати, він означає, що е, участь в управлінні сьогодні передбачає дії не лише чиновників чи, скажімо, людей професійно навчених діяти.
Йдеться про громадянське суспільство.
Абсолютно. Йдеться про громадянське суспільство, йдеться про членів громадянського суспільства, як від фізичних осіб окремих, чи навпаки від громадських об'єднань і таке інше, і до конкретних окремих фізичних осіб.
Ще один принцип цікавий, який до нас також якби приходить з Європейського Союзу, це принцип відповідальності. Передусім він передбачає, що дії будь-якого, знову ж таки, чиновника чи будь-якої посадової особи, вони мають бути такими, які у разі необхідності ці чиновники мають відповідати за свої дії або за свою бездіяльність. Це абсолютно нормальна європейська норма і світова. У нас, на жаль, якось це лише навіть на рівні якогось усвідомлення. Тобто, як чиновник діє, як він діє, і нікого це більше нібито не цікавить. Звичайно, це неприпустимо у демократичному справжньому суспільстві, і чиновник має відповідати
Тут йдеться про підзвітність якусь певну.
абсолютно, передусім, не лише, скажімо, по ієрархії інстанційній, скажімо, по, по відомчій, а перед, знову ж таки, перед суспільством. І в цьому плані, до речі, у нас, ну, певні зрушення нібито і спостерігаються, і тут допомагають, звичайно, журналісти, засоби масової інформації, вони на Заході вони відіграють одну з ключових ролей. І в цьому плані, звичайно, оця відповідальність чиновника повинна, якби, ну, знаєте, готуватися. Вона повинна бути, знову ж таки, виходячи з принципу прозорості. Буде прозорість, буде відповідальність. Ще один принцип європейський – це принцип узгодженості. Йдеться про те, що коли вже є декілька суб'єктів управління, управлінської діяльності, крім чиновників, як ми вже сказали, це фізичні особи, це громадян, громадське об'єднання, тобто інші суб'єкти громадянського суспільства, то тут вже багато гравців на цій арені, і очевидно, що потрібна координація певна їх дій, потрібна певна узгодженість у реалізації, значить, того чи іншого курсу, скажімо, в якійсь сфері конкретній, реалізації державної політики, чи то буде освітянська сфера, чи охорона здоров'я, чи то буде, скажімо, значить, підприємницька діяльність. Якщо вже стоїть питання про те, що потрібно реалізувати державну політику в конкретному, у конкретній сфері з конкретного з конкретного комплексу проблем, то очевидно, що тут ці гравці мають бути в діях своїх узгоджені, має бути якийсь певний, якби, координатор їх дій. Тобто все це відбувається на принципу, на принципі узгодженості. Ну і нарешті останній принцип, п'ятий, про який ми вже, власне, окреслили його, це є принцип ефективності. Тому що все, що ми сказали вище, воно не мало би сенсу, якби ми не очікували не просто результату, а позитивного результату. Тому логічним таким завершенням, значить, оцих принципів, які вже були вище згадані, звичайно, це ефективність від тих дій чиновників, всієї адміністративної системи, управлінського апарату, значить, членів громадянського суспільства. Тобто у такому якби комплексі взаємодії, звичайно, повинен бути позитивний результат.
Пане Ігоре, що означає для України європейське управління в практичному розумінні, на вашу думку?
Ну, знаєте, поки що, на жаль, це лише, можливо, якісь сподівання. А якщо дивитися реально на ту практику чи на результати практичної діяльності національної системи державного управління, тому що вона, як кажуть, переживає уже не один рік процес свого трансформування чи реформування. І оцей перманентний процес адміністративної реформи, яка, до речі, офіційно почалася з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року, тоді якраз була прийнята концепція адміністративної реформи. Сьогодні ми маємо дві тисячі одинадцятий рік, і навіть, я вам скажу, фахівців, науковців запитати, хто безпосередньо, скажімо, мав причетність до розробки цієї концепції, а що, реформа вже закінчена, чи вона ще триває, чи в якому вона стані, на якій стадії, вам ніхто конкретно не дасть відповіді, на жаль. Тобто оцей перманентний процес реформування, я ще раз наголошую, адміністративної системи, якраз ускладнює, скажімо, її функціонування практичне. І, очевидно, звідси і ми не можемо оцінювати, наскільки на практиці, що реально дала ця система, і тим більше конкретно відповідності до, до європейських принципів європейського управління. Тим не менше, це не означає, що те, що я вище сказав, взагалі нічого не робиться і взагалі система якась якби недолуга і складна і таке інше. Ні. Я навіть можу сказати наступне, що я думаю, що кожен пересічний українець, ну, останні, хоча б протягом останнього року відчув, що в Україні нарешті є влада, є управління державне. Інша справа, яка це влада, яке це управління, не таке, як би хотілося, але те, що на фоні того, що було кілька років назад, повний хаос, повне безвладдя, повна безсистемність і так далі, то сьогодні, я кажу, не треба лукавити, чесно сказати, і я це стверджую, і будь-хто може, хто справедливий сам до себе, то, очевидно, ми можемо стверджувати, що сьогодні система управління національно оздоровлює. І е, є сподівання, що вона дійсно набуде отої моделі на основі тих принципів, про які ми з вами говорили, європейських принципів. Більше того, я вам скажу, що ми приречені реформуватися в управлінській системі саме у відповідності до європейських стандартів і вимогів. Вимог. Чому? Тому що Передусім проголошений курс нашої держави на європейську інтеграцію, і він постійно підтверджується, що дуже є приємним президентом, гарантом Конституції на всіх усюдах, не дивлячись на якісь, знаєте, навіть політичні ігри, тиски з боку Росії і так далі. Тут треба відзначити, користуючись нагодою, що дійсно вище керівництво держави є послідовним у євроінтеграційному курсі України. І якщо, яка дасть Бог, далі так буде, то ми просто приречені на успіх в реформуванні управлінської системи. Бо ці взаємозв'язки, взаємодія, взаємо такі зустрічні процеси інтеграційні України в Європейський Союз і Європейського Союзу до України, вони якраз, знаєте, такі зумовлюють наступний цікавий феномен, який в побуті науково-практичному вжитку називається європеїзацією всього суспільного життя, в тому числі, звичайно, системи управління.
Пане Ігоре, хотілося б попросити вас трошки внести ясність, як то кажуть, в терміни і поняття. В Україні часто вживають поняття європейське управління і європейське урядування. Поясніть, будь ласка, різницю в тлумаченні, якщо є така різниця в тлумаченні. Адже, ну, наскільки мені вдалося знайти, англійською мовою обидва ці поняття звучать як European Governance, тобто і перекладаються, ну, і як управління, і як, власне, урядування.
Ідентично. Так.
Чи є в цьому якась різниця, чи це е, так звані труднощі перекладу?
Ні, ви знаєте, тут якби не стільки труднощі перекладу, а скільки все-таки тлумачення і розуміння суті цих термінологічних словосполучень. Ну, перше, розмежуємо, скажімо, управління і врядування. А, значить, якщо в українському вислові чи звучанні управління, значить, є жорстко якби такий, знаєте, встановлений процес керування чимось, так, якимись явищами, суспільними процесами і таке інше, то врядування передбачає, скажімо так, пом'якшене управління. Чому? Тому, тому що традиційно в управлінні приймають участь легітимні, значить, органи, передусім це органи, значить, державної влади і управління, а в той час, як уже до врядування причетні не лише ці органи, але також і, знову ж таки, громадянське суспільство. Так, ми говорили про фізичні особи, про громадські організації. І, до речі, термін врядування появився у Європі, в західному світі, ну, десь в вісімдесятих роках.
Бо вони відійшли від жорсткого управління як такого, чисто такого феномену державного. І для того, щоб управління державне було, знаєте, воно встигало за соціальними, соціально-економічними змінами у західному суспільстві, то фактично, що зробили західні науковці, перед, передусім запропонували, значить, це взяти найкращі здобутки в управлінні від бізнесу і від менеджменту. І фактично, а менеджмент, бізнес, точніше, менеджмент в бізнесі, звичайно, він є ефективніший. Чому? Тому що підприємець дбає про те, щоб мати передусім максимальні прибутки. І тут ми виходимо на інший якби вимір, скажімо, управлінець в державному секторі і управлінець у приватному секторі. Вони, з одного боку, нібито здійснюють, ну, схожі функції, але цілі в них різні. Управлінець в бізнесі – це, знову ж таки, його основна мета – це максимально сприяти отриманню більшого прибутку, в той час як управлінець у державному секторі – це забезпечити якість надання послуг, значить, суспільству, нам з вами. Але якщо повернутися до, скажімо, уже в англійській інтерпретації термінів, то все-таки управління, воно більш адекватне англійському терміну administration. В той час як врядування, воно більше, більше адекватне терміну англійському governance. Тому ми вже, якби тут, ну, в Україні теоретики, які хто цим займається, ми вже дуже багато літератури західної вивчили за останні роки з тим, що хоча б розібратися у цих понятійних всіляких нюансах, моментах, де управління, тобто де administration, де governance, де, тобто де врядування. Більше того, я вам скажу, що вже яка от дійшли вже до того в полеміці науковій, що врядування, чи буква перша В в українській інтерпретації, але є ще урядування. І урядування термін виключно стосується, звичайно, уряду. Ну, чи центрального, чи регіонального, чи місцевого, тобто чисто виконавчої гілки влади. Тобто оці термінологічні навантаження чи нюанси, вони є дуже цікаві теоретично, але, повірте, на практиці вони, ну, особливого такого значення і не мають, і більше того, не варто цим дуже захоплюватися, тому що можна заблудити у трьох соснах і е, довести будь-яку хорошу, якби, знаєте, концепцію і теорію, ну, до якоїсь нісенітниці, вибачте. Тому ми, е, якби, як кажуть, мухи окремо, котлети окремо в цьому, але ми шукаємо раціональне зерно, яке би дійсно слугувало розвитку науки, теорії державного управління вітчизняного. І все, що краще, чи то в Європі, чи то в інших континентах, на інших континентах, ми, звичайно, залучаємо до наших, до наших розробок. І, знову ж таки, закінчуючи, можу сказати, що сьогодні ми послуговуємося ще такими цікавими наробками західних колег, як democracy governance, демократичне врядування. Не просто врядування, а демократичне. А це є основа, звичайно, врядування і державного, і публічного, і, скажімо, там регіонального, місцевого і так далі. Тобто ми мусимо пам'ятати, що в основі цих всіх врядувань, очевидно, що це є демократичне врядування.
Але якщо узагальнювати ці всі поняття, вони, як я розумію, походять і прийшли до нас із загальної системи права Європейського Союзу. Власне, йдеться про е, систему права Є С.
Звичайно, тут навіть треба розмежувати таку річ, що саме дійсно європейське управління чи врядування в основі своїй має право як таке. І насамперед таку галузь, як адміністративне право. Ще його називають державним правом, конституційним правом, але це вже якби нюанси у кожній країні. А в основі, звичайно, це адміністративне право. Якщо говорити про врядування чи управління, скажімо, в американському такому розумінні чи англосаксонському, англосаксонської системи, англосаксонської системи права, то тут ми мусимо, ну, стверджувати, науковці це стверджують, абсолютно всі, що там уже право як таке, воно вже якби на другому місці. І е, воно слугує лише тому, щоби, скажімо, певною мірою.
Систематизувати?
Абсолютно. От. І тут відмінність, знову ж таки, європейської чи континентальної системи від англосаксонської є дуже суттєва. В тому плані, що, як ще раз повторюю, в європейській системі це є дійсно правова основа в європейській системі управління.
Пане Ігоре, коли ми говоримо про європейське управління, під цим слід перш за все розуміти систему, певну систему, певні правила чи все-таки систему цінностей, як на ваш погляд?
Звичайно, це є передусім система цінностей. І це є основа всього європейського, скажімо так. І це правильно, тому що ми знаємо взагалі, як, ну, згадуємо, як будувався Європейський Союз. В основі європейських спочатку спільнот, а потім і Союзу закладалися цінності європейські, які сповідувалися, вироблялися не, не лише століттями, але і тисячоліттями. Тому ці, скажімо, основна цінність чи основні цінності, якими сьогодні послуговується Європейський Союз і закладає їх Чи то в систему управління, чи то в систему правову, там ще якусь економічну, соціальну. Це що? Передусім така цінність, як демократія, така цінність, як верховенство права, така цінність, скажімо, як захист основних прав і свобод людини. От хоча б на трьох оцих зупинитися, і цього достатньо, щоби дійсно погодитися з тим, що в основі сьогодні європейського управління, звичайно, є ці цінності. Без них не було би тих принципів, ну, про які ми говорили вище. От, тому ми переходимо, виходимо на такий, знаєте, я би сказав, якісно новий ступінь розуміння європейських оцих, значить, привабливостей, які стоять перед Україною. І про це дуже важливо говорити, що, знаєте, бо дуже багато сьогодні останніми роками опонентів появилося. Ось коли особливо останні місяці нам запропонований, скажімо, митний союз Росії. Ну, нема проблем. Правильно сказав президент, три плюс один формула. Нам треба думати, треба дивитися, як співпрацювати з цим новоутворенням, чи старим утворенням, але яке сьогодні оновлюється. Але це, як ми будемо туди дивитися, це абсолютно нас не повинно відвертати від євроінтеграційного курсу. Чому? Тому що ми чітко повинні орієнтуватися на цінності, про які ми говорили, при абсолютній повазі до Росії, до колишніх країн Радянського Союзу, пострадянського, все-таки європейські цінності є більш віковічними, вони є більш, якби, уже, знаєте, такі, які доказали, довели свою спроможність, і стандарти, відповідно, з цих цінностей, які витікають, вони є значно вищими. Стандарти життя, стандарти освіти, стандарти праці, відпочинку і так далі. Тобто, навіть, знаєте, навіть можна до такого банального перейти порівняння, що все, що європейське, це якісне. Пам'ятаю, кілька років назад, коли, пам'ятаєте, ми робили в квартирах ремонти, то коли хвасталися, о, я зробив європейський євроремонт в квартирі. І ця асоціація зразу з чимось красивим, якісним, добротним.
Ну, це, це вже стало в нас, це стало як бренд.
Абсолютно.
А от хотілося б у зв'язку з цим запитати, е, яким чином е, задіяти механізми європейського управління в Україні так, щоб це не перетворилося просто на якийсь красивий бренд, а в результаті не мало нічого під собою?
Ну, знаєте, це чи не найважче як питання, на яке важко відповісти, а ще важче, напевно, дійсно це втілити, тому що йдеться про, дійсно, одне діло, як кажуть, гарно поговорити і красиві слова тут вжити, а інша справа створити передусім, а потім ще й запустити механізм, передусім управлінський державний, який би, з чого ми, власне, починали нашу розмову, щоб він запрацював так, як у Європі. Тут, ви знаєте, рецептів, як кажуть, не початий край. І е, ті принципи, про які ми вже говорили, вони, якби, знаєте, ті фішки, на які ми маємо рівнятися і до яких ми маємо йти. Але е, е, я можу сказати е, таку теж ж Як кажуть народне прислів'я, що не святі горшки ліплять. І справа в тому, що в основі того, щоб це запрацювало, це має бути передусім політична воля як найвищого керівництва, так і політична воля чиновника на, на, най, на найнижчому рівні. І розмови про європейськість, про ще щось інше, цінності і так далі, це лише можуть бути розмови, якщо дії повсякденні, передусім державних службовців, будуть розходитися з отими заявленими красивими, значить, деклараціями і таке інше. Приклад цьому всьому є. Знову ж таки, це не треба щось видумувати. Країни постсоціалістичного простору і пострадянського, тобто три країни Балтії і вісім країн, це Польща, Чехія і так далі, вони вже це все пройшли. І вони продемонстрували передусім що? Ту політичну волю, про яку я вже сказав. До того, що треба не на словах, а на ділі реформуватися. Після цього, коли у них ця воля якби проявилася, що вони зробили? Вони почали реформувати конкретно систему державної служби. І е, з цього, в цьому плані було прийнято цілий пакет відповідних правових актів, е, які допомогли з одного боку підняти статус державного службовця, з другого боку забезпечити його соціальними відповідними гарантіями, такими, щоб він не заглядав в руки громадянину, коли той прийшов до нього за якоюсь послугою. Розумієте, тобто боротьба з корупцією, до речі, там не називалася боротьбою, там просто чітко розуміли, що якщо ти чиновника забезпечиш соціально і, відповідно, убезпечиш громадянина, щоб він не брав, ну, не провокував і не давав, і не брав хабарі і так далі, тобто корупцію, яку ми сьогодні нібито боремося, то все буде гаразд. І ці системи, звичайно, не зразу запрацювали, але з роками, ну, по великому рахунку, вони працюють досить ефективно. І знову ж таки, це було зроблено в відповідності до вимог європейських інституцій, тому що Європейський Союз сказав, якщо ви хочете стати нашими членами цим країнам, ви мусите свої системи управління довести до рівня спроможності рухати вашу державу до Європейського Союзу. Тобто,
А не існує суперечностей в Європейському Союзі між національною системою управління і між загальною в Європейському Союзі, особливо, власне, після набуття чинності Лісабонської угоди?
я можу стверджувати, що ні. І чому? Тому що сама, знаєте, сама система побудована в такий спосіб, що вона не може суперечити одна одній. Тобто кожен займається своїм. І це дуже мудро було закладено ще з п'ятдесятих років у засновницьких договорах Європейського Союзу.
І суть полягає в тому, що кожна національна система управління будь-якої держави-члена Є С із двадцяти семи передусім будується і функціонує на основі традицій, які склалися історично, особливостей чисто національних. І е, Європейський Союз не втручається глибоко у ці моменти. Тобто він лише, е, скажімо, видає якісь загальні е, засади, якісь принципи, якісь положення такі, знаєте, загального характеру. А уже національні уряди, як кажуть, відповідно поступають так, як їм личить, але з дотриманням, звичайно, європейських оцих вимог і стандартів. Тому оці системи розведені, і я ще раз наголошую, а до речі, що стосується Лісабонського договору, то у цьому плані ще більше він розставив акценти. Тому що якщо до дві тисячі дев'ятого року, до грудня місяців, власне, до прийняття Лісабонського договору, значить, до вступу в силу, ще так, знаєте, було, ну, в багатьох моментах не зовсім зрозумілі компетенції Союзу і компетенції національних урядів чи держав-членів, то Лісабонський договір, до речі, основна його мета і полягала в тому, щоб ці компетенції загальносоюзну і національні розвести. Ну, знаєте, нічого не буває ідеального, але тим не менше на сьогодні воно так виглядає, що повинно функціонувати краще, ніж було у Європейському Союзі.
Дуже дякую вам за участь у програмі, пане Ігоре. А я нагадаю, нашим гостем був Ігор Грицяк, доктор наук з державного управління, професор, завідувач кафедри європейської інтеграції Національної академії державного управління при Президентові України. Ви дивилися програму «Євротяжіння». До зустрічі на телеканалі У Т Р.